Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. І сьогодні я вам пропоную лекцію номер 11. Ця лекція буде представлена шифри перестановки. Отже, шифри перестановки. Шифр перестановки не замінює один символ іншим, замість цього він змінює місце розташування символів. Символ у першій позиції вхідного тексту може появитися в 10-й позиції зашифрованого тексту. Символ, який знаходиться у восьмій позиції вхідного тексту, може з'явитися в першій позиції зашифрованого тексту. Іншими словами, шифр перестановки ставить або, як то кажуть, переміщає в іншому порядку символи. От давайте спочатку ми розглянемо шифри перестановки без використання ключа. Приклад 2.25. Далі приклад шифру без використання ключа – це шифр огорожі або Rail Fence Cipher. У цьому шифрі вхідний текст розміщений на двох лініях як зигзагоподібний шаблон, що може розглядатися як стовпець за стовпцем таблиці, яка має два рядки. Зашифрований текст складається під час читання шаблона рядок за рядком. Наприклад, щоб передати повідомлення "Meet me at the park", тобто "зустрінь мене в парку", відправник пише одержувачу те, що зображено у нас на рисунку. Так? Відправник створює зашифрований текст M, E, M, A, T, E, A, K, E, T, E, T, H, P, R, посилаючи перший рядок, супроводжуваний другим рядком. Одержувач отримує зашифрований текст і поділяє його навпіл. У цьому випадку друга половина має на один символ менше. Перша половина форми, перший рядок, друга половина, другий рядок. Отримувач читає результат по зигзагу. Оскільки немає ніякого ключа і встановлено два рядки, то криптографічний аналіз зашифрованого тексту був би дуже простий для зловмисника. Усе, що він повинен знати, що використовується шифр огорожі. Ще один приклад, приклад 2.26. Відправник і одержувач можуть домовитись про кількість стовпців і використовувати другий метод. Відправник пише той самий вхідний текст рядок за рядком у таблиці з чотирьох стовпців, ну, як це зображено на цьому рисунку. Так? Відправник створює зашифрований текст M, M, T, A, E, E, H, R, E, A, E, K, T, T, P, так, передаючи символи стовпець за стовпцем. Одержувач отримує зашифрований текст і застосовує обернений процес, тобто пише отримане повідомлення стовпець за стовпцем і читає його рядок за рядком як вхідний текст. Зловмисник може легко розшифрувати повідомлення, якщо він знає кількість стовпців. Шифр видано вище вказаному прикладі реальний шифр перестановки. Далі покажемо перестановку кожної літери вхідного тексту, зашифрований текст, базуючись на номерах її позицій. Тобто перша позиція в першу, друга в п'яту, третя в дев'яту, четверта в 13-ту, 15-та в другу, шоста в шосту, сьома в десяту, восьма в 14-ту, дев'ята в третю, десята в сьому, 11-та в 11-ту, 12-та в 15-ту, 13-та в четверту, 14-та в восьму, 15-та в 12-ту. Другий символ у вхідному тексті пересунеться на п'яту позицію, так? В зашифрованому тексті. Третій, відповідно, на дев'яту позицію і так далі, так як ми говорили. Хоча і символи переставлено, вони самі і є шаблонами. 0, 1, 0, 5, 0, 9, 13, 0, 2, 6, 10, 14, 0, 3, 0, 7, 11, 15 і 0, 4, 0, 8, 12. Як ви бачите, я тут просто переписав цей шаблон 0, 1, 0, 5, 0, 9, 13 і так далі, зрозуміло. У кожній секції різниця між двома суміжними номерами 4. Ну, давайте ми подивимося. Так. Давайте ще розглянемо шифри перестановки з використанням ключа. Безключові шифри перестановки переставляють символи, використовуючи запис вхідного тексту одним способом, наприклад, рядок за рядком. І передачу цього тексту в іншому порядку, наприклад, стовпець за стовпцем. Перестановка відбувається в усьому початковому тексті, щоб створити весь зашифрований текст. Інший метод полягає в тому, щоб розділити вхідний текст на групи заздалегідь визначеного розміру, які називаються блоками, а потім використати ключ, щоб переставити символи в кожному блоці окремо. Давайте наведемо приклад. Приклад 2.27. Відправник повинен передати одержувачу повідомлення Enemy attacks tonight. Ворожі літаки сьогодні ввечері. Так? Відправник і одержувач погодились розділити текст на групи по 5 символів, а потім переставити символи в кожній групі. Нижче показано угрупування після додавання фіктивного символу в кінці, щоб зробити останню групу одинаковою за розміром з іншими. Enemy attack tonight.
Ключ використований для шифрування і розшифрування, ключ перестановки, який показує, як переставляти символи. Для цього повідомлення приймемо, що відправник і одержувач використовують такий ключ. Ось зашифрування 0,3 в 1, 1, 2, 4 в 3, 5 в 4, 2 в 5. Так? Ну і розшифрування буде навпаки. Третій символ у блоці вхідного тексту стає першим символом в зашифрованому тексті в блоці. Перший символ у блоці вхідного тексту стає другим символом у блоці зашифрованого тексту і так далі. Четвертий третім, п'ятий четвертим, другий п'ятим. Так? Результат перестановки ось такий є. E, E, M, Y, N, T, A, A, C, T, T, K, K, O, N, S, H, I, T, Z, G. Відправник передає зашифрований цей текст, так, одержувачу. Одержувач розділяє зашифрований текст на групи по 5 символів і, використовуючи ключ в оберненому порядку, отримує вхідний текст. Тобто enemy attacks tonight. Давайте ще розглянемо шифри перестановки стовпців за ключем. Сучасні шифри перестановки, щоб досягти кращого скремблювання, об'єднують два підходи. Зашифрування і розшифрування відбуваються в три кроки. Перший крок. Текст пишеться в таблицю рядок за рядком. Другий крок. Робиться перестановка, змінюючи порядок проходження стовпців. Третій крок. Стовпець за стовпцем читається нова таблиця. Так? Перший і третій кроки забезпечують безключову глобальну зміну порядку проходження. Другий крок забезпечує блокову ключову перестановку. Ці типи шифрів згадуються часто як ключові шифри перестановки стовпців. Ну, давайте наведемо приклад. Припустимо, що відправник знову зашифрує повідомлення Enemy Attack Tonight, цього разу використовуючи об'єднаний підхід. Зашифрування і розшифрування показано ось на цьому рисунку, так? Enemy. Бачите, attack tonight, так, enemy attack tonight, Z додається, так? Після того у нас, відповідно, міняється стовпці місцями, так? Ось перший стає другий, так? Другий стає п'ятим, третій стає першим, четвертий стає третім, і, відповідно, п'ятий стає четвертим. Так? І в нас виходить ось такий текст зашифрований, і читається це по стовпцях, так? E, T, T, H, E, A, K, I, M, A, O, T, Y, C, N, Z, N, T, S, G. Він передається. Так? Ну, відповідно, ми його ще раз записуємо по стовпцях, так? Ну і після того відбувається розшифрування за оберненням. Так? І ми отримуємо вхідний текст enemy attacks tonight.
Перша таблиця, створена відправником, містить вхідний текст, записаний рядок за рядком. Стовпці переставлені, ну давайте я просто це розшифрую, стовпці переставлені з використанням того ж самого ключа, що в попередньому прикладі. Зашифрований текст створений за допомогою читання другої таблиці стовпець за стовпцем. Так? Одержувач робить ті ж самі кроки, але в оберненому порядку. Тобто зчитує таблицю зашифрованого тексту стовпець за стовпцем у першу таблицю. Переставляє стовпці, а потім читає другу таблицю рядок за рядком. Так, як я і зробив. У прикладі 2.28 єдиний ключ використовувався у двох напрямках для зміни порядку проходження стовпців: вниз для шифрування, вверх для розшифрування. Зазвичай заведено створити два ключі для цього графічного зображення: один для зашифрування і один для розшифрування. Ключі накопичуються в таблицях, які мають одну адресу вхід для кожного стовпця. Вхід містить вхідний номер стовпця, номер стовпця пункту призначення, який вказує його положення від номера входу. Наступний рисунок показує, як ці дві таблиці можуть бути створені за допомогою графічного зображення ключа. Так? Ось у нас є ключ зашифрування 31452. Так? Перший вхід показує, що стовпець 3 зміст джерела стає стовпцем 1, так? І положення або індекс входу в пункті призначення, так, ключі розшифрування відповідно 2, 5, 1, 3, 4. Перший вхід показує, що стовпець 2 в джерелі стає стовпцем 1 у пункті призначення. Як знайти ключ розшифрування, якщо дано ключ зашифрування? Або, навпаки, дано ключ розшифрування? Процес може бути виконаний вручну за кілька кроків, як це показано ось на цьому рисунку. Спочатку додаємо індекси до таблиці ключів. Так. Потім зробимо зсув відповідно до отриманого ключа. Ось він є у нас. І нарешті сортуємо пару згідно з індексом. Можна використовувати матриці, щоб показати процес зашифрування чи розшифрування для шифру перестановки. Оригінальний текст, тобто матриця M розміром L на G, і зашифрований текст матриця C розміром L на G матриці так, що зображають числові значення символів. Ключ це K, так, квадратна матриця розміру G на G. У такому випадку алгоритм зашифрування даних можна надати у вигляді такому: C дорівнює M помножити на K, Ш, де Ш це шифрування, так, а розшифрування M дорівнює C помножити на KR, так, ну, де відповідно KШ і KR ключові матриці, які використовуються для зашифрування і розшифрування відповідно. Ключові матриці є оберненими, тобто матриця KR, так, і це обернена до матриці KШ, до матриці шифрування KШ є обернена до матриці розшифрування.
У даному алгоритмі ключові матриці описують процес перестановки стовпців, а тому їх частіше називають матрицями перестановки. У матриці перестановки кожен рядок або кожен стовпець має одну одиницю, а інша частина значить мають нулі. Зашифрування використовується множенням матриці вхідного тексту на ключову матрицю, щоб отримати матрицю зашифрованого тексту. Розшифрування виконується множенням зашифрованого тексту на обернену ключову матрицю, після чого отримуємо вхідний текст. Цікаво, що матриця розшифрування у цьому випадку, як і завжди, обернена матриця зашифрування. Однак немає необхідності шукати обернену матрицю зашифрування. Ключова матриця зашифрування може бути просто переставлена зсувом рядків і стовпців, щоб отримати ключову матрицю розшифрування. Давайте наведемо приклад. Приклад 2.29. Наступний рисунок показує процес зашифрування повідомлення. Так? Ось ми маємо наш початковий текст, ось матриця перестановки. Повідомлення в шифрованому еквіваленті має вигляд 04, 13, 04, 12, 24, 00, 19, 19, 00, 02, 10, 18, 19, 14, 13, 08, 06, 07, 0, 19, 23. Так? Ну і це використовується з використанням перестановки стовпців матриці початкових даних. Значить, 3, 1, 4, 5, 2. Тобто, як ви бачите, на перший стовпець є третій, так? Другий стовпець одиничка, так? Четвертий стовпець, четвертий, це означає, що? Що третій стовпець, значить, насправді, перший стовпець переходить в третій. Другий стовпець переходить в перший. Четвертий, значить, третій стовпець переходить в четвертий, п'ятий стовпець переходить в п'ятий, і другий стовпець переходить в другий, так? Перепрошую, п'ятий стовпець переходить в другий. Множення матриці початкового тексту М на ключову матрицю КШ дає матрицю шифрування зашифрованого тексту C, так? Матрична маніпуляція вимагає зміни символів, у прикладі 2.29 до їхніх числових значень від 0 до 25. Зауважимо, що матричне множення забезпечує тільки перестановку стовпців. Читання і запис у матрицю повинні бути забезпечені іншою частиною алгоритму. Отже, зашифроване повідомлення набуде вигляду ось такого, так, 0, 4, 0, 4, 12, 24, 13, 19, 0, 0, 0, 0, 0, 2, 19, 19, 10, 14, 13, 18, 0, 7, 0, 8, 19, 25, 0, 6, що відповідає відповідно нашому тексту E, E, M, Y, N, T, A, A, C, T, T, K, O, M, N, S, H, I, T, Z, G.
Наступний приклад, приклад 2.30. Наступний рисунок показує процес розшифрування повідомлення. Ну, саме з прикладу 2.29, з використанням перестановки стовпців матриці початкових даних 2, 5, 4, 1, 3, яка обернена матриці перестановки з прикладу 2.29. Ось у нас початковий текст, так, зашифрований текст, матриця перестановки, так, множення матриці зашифрованого тексту на ключову матрицю розшифрування KV дає матрицю типу M, так, тільки я тут, по-моєму, перепутав зашифрований текст і початковий текст. Ну і воно все може, текст буде відповідати. Я перепрошую, тут справді, тут має бути початковий текст, а тут має бути зашифрований. Я прошу вибачення. Не знаю, чому так сталося, ну просто помилився. Тепер розглянемо криптографічний аналіз шифрів перестановки. Шифри перестановки уразливі до декількох видів атак тільки для зашифрованого тексту. Шифри перестановки не змінюють частоту літер в зашифрованому тексті, а тільки переставляє їх. Так, перша атака, яка може бути застосована, це аналіз частоти окремої літери. Цей метод може бути корисний, якщо довжина зашифрованого тексту досить велика. Приклад такої атаки вже розглядався раніше. Однак шифр перестановки не зберігає частоту диграм і триграм, так? Це означає, що зловмисник не може використовувати такі інструментальні засоби. Фактично, можна вважати, що якщо шифр не зберігає частоту пар і триграм, але зберігає частоту окремих символів, то найімовірніше, що це і є шифр перестановки. Зловмисник, щоб розшифрувати повідомлення, може спробувати всі можливі ключі. Однак кількість ключів може бути ця кількість може бути дуже-дуже великою. Так? Це 1 факторіал плюс 2 факторіал плюс 3 факторіал і так далі, плюс g факторіал, де g довжина зашифрованого тексту. Кращий підхід полягає в тому, щоб спробувати відгадати кількість стовпців. Зловмисник знає, що кількість стовпців ділиться на G, так? Наприклад, якщо довжина шифру 20 символів, так, то 20 дорівнює 1 на 2 на 2 на 5. Так? Це означає, що номером стовпців може бути комбінація, ну, там, чи числом стовпців, так, може бути комбінація з яких коефіцієнтів 1, 2, 4, 5, 10, 20. Так? Однак лише один стовпець і лише один рядок малоймовірні варіанти. Тобто 1 і 20 – це дуже малоймовірний варіант. Там. Давайте наведемо приклад. Приклад 2.31. Припустимо, що зловмисник перехопив повідомлення зашифрованого тексту, який був у наш попередньому, так? Це E, E, M, Y, N, T, A, A, C, T, T, K, O, N, S, H, I, T, Z, G. Ну і наше завдання дешифрувати це повідомлення, тобто це завдання для зловмисника. Розв'язок. Довжина повідомлення G дорівнює 20. Кількість стовпців може бути 1, 2, 3, 4, 5 або 20. Зловмисник ігнорує перше значення, тому що це означає тільки один стовпець, і воно, ну, скажімо, мало ймовірно або взагалі не ймовірно. Перший крок. Якщо кількість стовпців 2, так, то єдині дві перестановки 1, 2 і 2, 1. Так? Перше означає, що перестановки не буде, тоді зловмисник використовує другу комбінацію. Ділить зашифрований текст на модулі по два символи. Ось виходить ось така річ. E, E, M, Y, N, T, A, A, C, T, T, K, O, N, C, H, I, T, Z, G. Далі намагається переставити кожен модуль, отримуючи. Якщо ми він переставляє, так, то E, Y, M, N, T, A, A, T, C, K, T, N, O, H, C, T, I, G, C, який не має сенсу. Другий крок. Якщо кількість стовпців 4, то можливих перестановок може бути 4 факторіал, тобто 24. Перша перестановка 1, 2, 3, 4 означає, що не було ніякої перестановки. Зловмисник повинен спробувати інші. Після випробування всіх 23 можливих гостей, зловмисник розуміє, що будь-який початковий текст за таких перестановок не має змісту. Як ви бачите, ми розглядаємо лише 23. Перший не має сенсу. Третій крок. Якщо кількість стовпців 5, то можливих перестановок може бути 5 факторіал, тобто 120 перестановок. Це вже дуже і дуже багато. Перша перестановка 1, 2, 3, 4, 5 означає відсутність перестановки. Зловмисник, спробувавши інші варіанти, ну, ми їх не будемо робити, так, отримує перестановку 2, 5, 1, 3, 4, так, яка дає результат початковий текст Enemy Attack Tonight, так, який має сенс після видалення фіктивної літери Z, так, і додавання пробілів. Enemy Attack Tonight. Інша атака шифру перестановки може бути названа атакою за зразком. В чому вона полягає? Зашифрований текст, створений з допомогою ключового шифру перестановки, має деякі повторювані зразки. Наступний приклад показує зашифрований текст, щодо якого відомо, що кожен символ у зашифрованому тексті в прикладі 2.31 виходить із початкового тексту за таким правилом. Ось воно. Ось ці перестановки. Перший символ в зашифрованому тексті виходить з третього символу початкового тексту. Другий символ в зашифрованому тексті виходить з восьмого символу початкового тексту. 20-й символ в зашифрованому тексті виходить з 17-го символу початкового тексту і так далі. Виходячи з вище згаданого списку, маємо 5 груп зразків.
3, 8, 13, 18, 1, 6, 11, 16, 4, 9, 14, 19, 5, 10, 15, 20 і 2, 7, 12, 17. У всіх групах різниця між двома суміжними номерами 5. Давайте просто подивимося. 8 мінус 3 – 5, 6 мінус 1 – 5. 13 мінус 8 – 5, 18 мінус 3 – 5, так? 6 мінус 1 – 5, 11 мінус 6 – 5, 16. І всюди ми це маємо те ж саме, так? Ця регулярність може використовувати криптографічним аналітиком, щоб зламати шифр. Якщо зловмисник знає або може припустити кількість стовпців, у цьому випадку вона дорівнює 5, то можна перетворити зашифрований текст у групи по 4 символи. Перестановка груп може забезпечити ключ для знаходження початкового тексту. Давайте ще розглянемо шифри з подвійною перестановкою. Шифри з подвійною перестановкою можуть ускладнити роботу криптографічного аналітика. Прикладом такого шифру було б повторення двічі алгоритму, використованого для зашифрування розшифрування в прикладі 2.28. На кожному кроці може застосуватися різний ключ, але зазвичай ключ використовується той самий. Давайте приклад наведемо. Приклад 2.32. Повторимо приклад 2.28 за використання подвійної перестановки. Наступний рисунок ілюструє процес. Тобто ми маємо вхідний текст Energy Attack Tonight, дописуємо Z, записуємо рядок за рядком, переставляємо стовпці за ключем, читаємо стовпці за стовпцем, так? І отримуємо такий A, T, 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 перепрошую, A, T, T, H, E, I, A, K, I, M, A, O, T, Y, C, N, Z, N, T, S, G. Записавши рядок за рядком і переставивши стовпці за ключем, і читаємо стовпець за стовпцем. І ми виходимо, T, у нас отримаємо T, I, Y, T, I, T, E, перепрошую, A, O, Z, H, M, C, Z, S, E, I, N, G, Y, K, T, N. Так? Ми це передаємо. Ну, відповідно, наш отримувач записує стовпець за стовпцем, переставляє стовпці за ключем, читає рядок за рядком, він отримує A, T, T, H, E, A, K, I, M, A, O, T, Y, C, N, Z, N, T, S, G. І записує стовпець за стовпцем, переставляє стовпці за ключем і читає рядок за рядком. Enemy attack tonight, Z.
Хоча криптографічний аналітик може використовувати частоту появи окремого символу для статистичної атаки на зашифрований текст, атаку за зразком тепер ускладнена. Значить, що ми маємо? Ми маємо такий текст 13, 16, 05, 07, 03, 06, 10, 20, 18, 4, 4, 04, 10, 12, 01, 09, 15, 17, 08, 11, 19, 02. Порівнявши наведений текст з результатом прикладу 2.31, ось ми маємо, так? Я просто його перекопіював. Бачимо, що тепер немає повторюваних зразків. Подвійна перестановка видала ту регулярність, яка була раніше. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую вам за увагу. Надалі вам треба буде якраз підготувати індивідуальні завдання по шифру перестановки. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі на лекціях. Ну і спокійного вам дня, спокійного вечора, спокійної ночі. Приємного ранку. Ну і закінчення війни нашої перемоги. Слава Україні!